Інцидент стався в Києві сьомого серпня близько другої дня. Усе почалося з того, що дівчинка погодилася допомогти незнайомцю.
п'ятнадцятирічна дівчина чекала на свою подружку біля входу на експоцентр «Україна», що в Голосіївському районі столиці. В цей час до неї підійшов невідомий чоловік, е, охайно одягнутий, та е, ввічливо попросив її е, допомогти зняти грошові кошти з банківської картки. Дівчина не відмовила. Коли вони відійшли від натовпу людей, е, чоловік забрав у підлітка мобільний телефон та е, вчинив щодо неї розпусні дії.
Після цього чоловік втік. До поліції ж звернулась мати дитини. Зараз за зверненням киянки зловмисника розшукують. Є відео, на якому зафіксували, як молодик прямує вулицею.
Зріст сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, вік тридцять п'ять сорок, е, середньої тілобудови. На чоловіку був одяг: шорти синього кольору, сині кросівки, е, також світла футболка та червона сумка через плече.
Правоохоронці відкрили два кримінальні провадження за статтею сто вісімдесят шість «Грабіж» та сто п'ятдесят шість «Розбещення неповнолітніх». У разі, якщо ви впізнали чоловіка, який зображений на записах із камер відеоспостереження, родина постраждалих і поліцейські просять негайно повідомити про це в поліцію, аби допомогти слідству. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.